Привіт! Радий, що ти знову тут. Сьогодні ми розглянемо, що нам може розповісти так звана діаграма, якщо ми можемо правильно її прочитати. Насамперед варто згадати, що існує безліч різноманітних видів діаграм. Серед них особливо важливі кругова, стовпчикова та гістограма. І я покажу тобі, як це читати найкраще на прикладі, щоб ти зрозумів це найкраще. У великі перерви клас завжди організовує продаж смачних перекусок для учнів. Там вони, серед іншого, продають самозапечені булочки. Гроші, які вони заробляють там, безпосередньо потрапляють до класної каси та накопичуються там. Звичайно, дев'ятки продають не тільки один вид бутербродів, але загалом є чотири різних види, які вони пропонують. Є сирні бутерброди, є салямі бутерброди, бутерброди з томатом і моцарелло та бутерброди з сиром. Ця кругова діаграма показує частки булочок, які мають різні начинки. Синій шматок представляє частку сирних бутербродів. Всього третина всіх булочок – сирні булочки. Помаранчева частина показує відсоток булочок з салямі. Це також третина всіх булочок, що є значимою інформацією. Сірий частка – це частка булочок з томатом і моцарелло. Одна шоста з усіх булочок прикрашена томатом та моцарелло, а решта без прикрас. І жовта частина показує нам частку всіх булочок з сиром, що є важливим. Ця кількість булочок також становить одну шосту від загальної кількості. Згідно з діаграмою кола, кількість булочок з салямі рівна кількості булочок з сиром. І ми бачимо, що є така сама кількість булочок з томатом і моцарелло, як і булочок з сиром. Крім того, ми помічаємо, що це менше, ніж саламі і сирні булочки, які ми бачимо. Але скільки насправді булочок з салямі або з томатом моцарелло є в наявності у вас, можливо, знаєте? Це я можу сказати тільки в тому випадку, коли я знаю загальну кількість булочок. Допустимо, що всього було продано шістдесят булочок дев'ятьма людьми. Дуже багато, чи не так? Щоб визначити, скільки булочок з салямі є, я повинен розділити загальну кількість, тобто всі шістдесят булочок, на три однакові кількості. Це дозволить мені точно порахувати їх. Тому одна третина всіх булочок – салямі булочки. Оскільки йдеться про третини, мені потрібно розділити на три множини. Таким чином, я отримаю три рівні частини. Розділити на три множини означає, що я розподіляю шістдесят булочок порівну між три частинами, і це двадцять. Таким чином, одна третина становить двадцять булочок. Тому я тепер знаю, що є двадцять саламі булочок і двадцять сирних булочок.
Наразі основне питання полягає в тому, скільки томато моцарелли і скільки булочок з сиром є в наявності. Кожна булочка становить одну шість частини. Тому ми повинні розділити шістдесят булочок на шість однакових частин по десять булочок в кожній. Означає, ми розділяємо шістдесят на шість та отримуємо десять. десять булочок – це булочки з томатом і моцарелло, а ще десять булочок – це булочки з іншим видом сиру. Дев'ятий клас не тільки продає булочки, але також має в асортименті фруктовий салат, мюслі-батончики та печиво. На цій діаграмі видно, скільки перекусів було продано у перший тиждень та другий тиждень. Вона поділена на стовпчики, що представляють різні типи перекусів. У перший тиждень фруктовий салат становить половину всіх проданих закусок. У перший тиждень було продано лише одну чверть з цілої булочки, нічого більше. Але в наступному тижні було продано половину всіх закусок у вигляді булочок замість інших видів закусок. У продажах протягом обох тижнів частка проданих мюслі-батончиків та печива становила одну восьму від загальної кількості продуктів. Тут нічого не змінилося. Дев'ятикласникам, до речі, потрібні гроші на їхню заключну поїздку. Така заключна поїздка дійсно коштує дуже багато грошей. Ця гістограма показує, як саме учні дев'ятого класу фінансують свою заключну поїздку. Найбільше грошей отримується з продажу перерв, що становить близько половини всього доходу компанії. Але також біг заради благодійності був вартий того, він визначив чверть. І решту грошей, які ще не вистачає, було оплачено батьками. Це також враховується як платіж за квартал. Дуже шкода, що всі дані можна отримати з такої діаграми. Якщо ви хочете трохи попрактикуватися у читанні дробових чисел з діаграми, то найкраще відразу перегляньте вправи до цього розділу навчального матеріалу.
І ми знову побачимося у наступному відео. Гарного перегляду!